Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – сторінки з історії книгодрукування. Олександр Єфімов, друкар книг перед тим небачених. Скорочено. Будь ласка, розгорніть свої книжечки на сторінці тридцять третій. Доброго здоров'я, діти, доброго дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт, бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий веселий, щастя не мине. Давайте попрацюємо з чистомовками. Шу-шу-шу, чистомовки я пишу. Ят-ят-ят, їх пишу для всіх малят. Ки-ки-ки, всі говорять залюбки, ло-ло-ло, щоб чисте мовлення було. Розгадайте, будь ласка, слова, які у нас зачаровані, заховалися за цифрами. Ну, давайте от перше. один, два, три, чотири, один, сім. Книжка. Книжка. Перше. шість, п'ять, один. Чек. Чек. один, сім, шість, один, сім. Качка. шість, сім, три. Чай. шість, сім, три, два, три, один. шість. Ча. Й. Ни. К. Чайник. шість, три, чотири. Чиш. Молодці. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з історією книгодрукування Іваном Федоровим, першим друкарем на слов'янській мові. Прослухайте, будь ласка, його текст, а потім зупините і самостійно прочитаєте ще раз цей текст на сторінці тридцять третій. Майже п'ятсот років тому чудові майстри Іван Федоров і Петро Мстиславець почали складання друкованої книги «Апостол». Тепер уже не писець виводив од руки, а майстер друкар складав літеру до літери, рядок до рядка. І дивіться пам'ятник Івану Федорову у Львові. Потім металеві рядки складав верстав, у сторінку вставляв до спеціальної рамки. Помічник Федорова Мстиславець ніс рамку з рядками майбутньої книги до друкарського верстата. Змостивши чорну фарбу шрифт тексту, він клав на нього аркуш чистого паперу і міцно притискав його пресом. Сторінку віддруковано. За все життя Іван Федоров видрукував лише кілька книжок, серед яких її перший слов'янський буквар, але його роботи досі з вдячністю згадують нащадки. Недарма на могилі першодрукаря у Львові було викарбовано напис «Друкар книг перед тим небачених». Апостол – це церковна книга, що містить розповіді про діяння апостолів та їхні послання. Апостоли – учні Ісуса Христа, які поширювали його вчення.
Давайте з вами правильно прочитаємо, правильно наголошуючи слова. Друкар, небачених, верстав, змастивши, першодрукарям, викарбованим, Мстиславець. Молодці. Віддайте, будь ласка, відповіді на запитання. Про що нового ви дізналися? Підготуйтесь стисло розповісти. Про Івана Федорова написано чимало книг. Достеменно невідомо точна дата його народження, а приблизно це тисяча п'ятсот десятий рік. Він вважається першим друкарем книг на старослов'янській мові. Свою діяльність першодрукар почав у Москві, де зі сподвижником видрукував свою першу книгу «Апостол». Після занепаду там друкарства змушений був переїхати до Великолитовського князівства. Друкував книги в Заблудові, Львові, Дермані та Острозі. Перший слов'янський буквар для навчання грамоти, перевиданий «Апостол», Новий заповіт на зрозумілій мові, шедевр стародруку Острозька Біблія. Кожну книгу супроводила передмова Івана Федорова до читачів. Його спадщина нараховує не тільки кілька книжок, але вона внесла помітний вклад у поширення грамотності серед слов'янського населення. Похований Іван Федоров у Львові, на могилу викарбований напис «Друкар книг перед тим небачених». Що, про що ви прочитали, що вам було складно, що зрозуміло, і не забудьте виконати пос-, наше тестування. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.